По симфоніях будівельних інструментів уніжцеху настав час творити музику і стоматологам. Болісне звучання їхніх робочих знарядь лоскоче нерви навіть здоровим. Та нову музичну формацію зі студентів Івано-Франківського національного медичного університету це не спинило. Після 5 підготовчих репетицій стоматоркестр здивував усіх присутніх на урочистостях з нагоди 68-ліття вишу творчим дебютом. Програма виступу вмістила 3 оригінальні твори, перший з яких назвали просто «Зуби».
Коли ми ходили, обдивлялися, які є звуки взагалі в стоматології, то той соліст, який сьогодні виступав, то він нам показав цей звук, і він був тим дуже чарівний, ми його навіть навчилися, ну можете повторити? Раз, два, три, чотири. Тобто це якийсь такий, знаєте, бездоганний звук, рідко ми думаємо, що нам випадають пломби. Він нам сказав, що якщо здорові зуби, це звук здорової усмішки.
Ну, один мене болить, але я терплю. Для мистецтва мені ж нічого не шкода, як і всім моїм колегам.
Другий твір «Скрипочки» – найрадикальніше творіння оркестру, від якого у слухача буквально мурашки по шкірі. Ну а третя композиція – це стоматологічний кавер на пісню «Вагон» івано-франківського гурту The Backseat Bingo. Його учасник – лікар-інтерн Богдан Геник. Музикою займається із 7 років. Оркестрантів до нового колективу, каже диригент, збирали як гриби у лісі.
Спочатку я дуже скептично віднісся до цієї ідеї, але після першої репетиції я зрозумів, що це дійсно класно, і в цьому я зараз переконався. У мене коліна трусяться, просто я весь на емоціях. Мені дуже важко насправді зараз говорити, але я дуже вдячний усім моїм колегам. Тут є представники студентського наукового товариства, тут є просто студенти, які не беруть участь в жодних організаціях. Відбирали студентів виключно по бажанням, бо насправді на даний момент, я думаю, що це тільки в нашому університеті, але й по всіх університетах України молодь не дуже активно займається всякими такими цікавими проектами через силу, я не знаю, через якісь власні свої причини. Вот, тобто ми брали суто по бажанню. Хто дуже хоче, будь ласка. Ми ніколи не обмежували. У нас в стоматкорпусі інструментів було просто більш ніж достатньо.
Зуботехнічні наковальні, портативні мікромоторні бормашинки для препарування твердих тканин зуба, лабораторні колби і бутлі. У хід пішло все, чим користуються у повсякденній зубні техніки і стоматологи. В захваті від побаченого і почутого ректор медичного університету, а за сумісництвом їхній досвідчений досі практикуючий колега.
У них були наковальні і молоточки. Це кілька років тому, ну, скажімо так, десяток років тому, це був один із основних моїх інструментів як лікаря-стоматолога-ортопеда. Зараз сучасні технології пішли вперед, і вони вже практично не використовуються. Але вони задали собі ритм, вони мали бажання.
Вже завтра вони повернуться до більш звичних для себе справ навчальних пар та виконання клятви Гіппократа. Тим часом композитор стоматоркестру Ярема Стецик зі своїм попереднім дітищем «Уніжцехом» помандрує до столиці, аби здивувати своєю креативною музичною творчістю усіх гостей Гогольфесту.